Просто зараз на нашій сцені інтернет-сенсація цього літа. Цей виконавець вихором увірвався в український шоу-бізнес і одразу підкорив мільйони слухачів. Абсолютний тренд Ютуба Wellboy і його гуси.
Ви всі в білому такі світлі люди. Зараз заспіваю вам гусей. Знаєте, головне в житті не бути унилими гусями. Знаєш, мене не бісить вже хруст пальців і купа копійок в моїй кишені. Я просто хочу подивитися у вічі, попасти в самий-самий центр у мішені. Знаєш, мене ти більше не вставляєш, і гуси-гуси вирій розлетілись. І я не жив, я формував тут свою душу, у-у-у. Ви не схотіли. Ми з тобою на короткій, з мене спліфа, з тебе водка. Ріхтер грає Баха на пластинці. Ще поки не їдь додому, на таксі чи своїм ходом. Твій прихід співпав з моїм приходом. Yeah. А ми йдемо на різні туси, і відлетіли наші гуси. Під музику, під нотки блюзу, знімаю вже не твою блузу. Ми йдемо на різні туси, і відлетіли наші гуси. Під музику, під нотки блюзу, знімаю вже не твою блузу. Є! Знімаю вже не твою блузу. Хто зараз не встає, той гусь. Давайте всі. Трошечки, давайте, давайте. Знаєш, і розійшлись наші дороги, посипалися в різні боки, як лавина. Направо мої, а наліво твої ноги. І цілого тепер моя ти половина. Знаєш, ти у цій грі мені програєш, і ми залишитись разом хотіли. Побачив очі я твої зелені в залі і зрозумів, що наші гуси прилетіли. А ми йдемо на різні туси, і відлетіли наші гуси. Під музику, під нотки блюзу, знімаю вже не твою блузу. Ми йдемо на різні туси, і відлетіли наші гуси. Під музику, під нотки блюзу, знімаю вже не. Є, як гуси, Залетіли вам нормально? Є. Гуси качають. Гуси качають. Ну ви класні, класні, класні.
Ти звичайний хлопець з села на Сумщині. Як воно було прокинутися на ранок після прем'єри, коли ти зрозумів, що твою пісню наспівують вже мільйони?
Ой, прокинувся, зробив собі кофійочок, взяв, так випив зраночку, знаєте, подивився на цифри. Все, поїхав на репетицію. От такий графік, от такий.
А зіркову хворобу ще не спіймав у зв'язку з цим?
Уже, ви ж відчуваєте, ви відчуваєте по мені, що я звізда?
Уже?
Ні?
А як це проявляється? Ну розкажи.
Та я жартую, ні, яка зіркова хвороба, ні. Я звичайний тип, на метро їжджу тут. Так що все класно. Я серед вас, я вас всіх бачу в метро, друзі.
Ну,